Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки та час від часу згадую імена відомих парфумерів, які залишили свій неповторний слід у моїй парфумерній шафі. На каналі вже є відеоогляд парфумерних доробків мого улюбленого автора Жана Клода Елена, на створення якого мене надихнула рубрика пані Ольги з каналу Пані Рома «Хто ховається в парфумерній шафі». І якщо ви на моєму каналі не вперше, то вже знаєте, що я є великою прихильницею ароматів від кутюрного дому Hermès. І я не можу оминути своєю увагою неабиякий творчий доробок нинішньої штатної парфумерки Крістін Нажель, яка займає посаду в домі Hermès вже дев'ять років. І якщо вірити чуткам, то вона має залишити цю посаду, і її місце нібито займає новий парфумер. І ім'я парфумера вже навіть є в мережі, мені не дуже хочеться вірити цим чуткам, але менше з тим, сьогоднішня моя розповідь буде побудована у вигляді так званого рейтингу. Які аромати з-під пера пані Крістін Нажель мені більше подобаються, які менше подобаються, і що саме вона залишає після себе у домі Hermès, і що було до того. Кілька слів з біографії Крістін Нажель. Вона народилася у Швейцарії, має італійське коріння по лінії матері і закінчила Женевський університет, факультет органічної хімії. Спеціальної парфумерної освіти у пані Крістін немає, і мене поєднує з нею кілька фактів, і один з них, що ми з нею маємо медичну освіту, це перша освіта, і вона і я також народилися у жовтні. І, переходячи з цього ліричного відступу, хочу розпочати з чоловічої лінії ароматів, які вона створила для дому Hermès. Це продовження шедевральної лінійки, яку започаткував Жан-Клод Елена, Terre d'Hermès. Колекція Terre d'Hermès була започаткована дві тисячі шостого року, і автор, коли працював над цією роботою, надихався неперевершеною красою Зеленого острову Ірландія. І це чоловіча лінійка. Пані Крістін в цій колекції створила два аромати, приділила увагу такому компоненту, як ветивер і Terre aux Givrée.
В мене ось такий невеличкий набір тестерів, які я отримала в подарунок за покупку. І в колекції чоловіка є аромат з цієї лінійки, але мова сьогодні про роботи автора Крістін Нажель. Отже, історія про ветивер. І це саме інтенсивна версія. І це ветивер в концентрованому вигляді. Як правило, це сухий аромат, дещо димний для мене і злегка солодкуватий. І для мене це така суміш деревини, навіть сіна і водночас повітря. А повітря більшою мірою розкриває аромат Оживрі. Це для мене аромат, який пахне сучасно, в ньому присутня якась молекулярність і скрипучість. І, зізнатись, саме цей аромат не є моїм улюбленим, тому що є в ньому щось таке, що, можливо, не зовсім мені ще зрозуміло. І чоловіку цей аромат також подобається меншою мірою, але ветивер просто неперевершений вийшов у лінійці Terre d'Hermès. І також пані Крістін Нажель працювала ще над однією роботою. Вона, власне, і започаткувала аромат у домі Hermes з назвою H двадцять чотири. У нас в колекції найперший випуск дві тисячі двадцять першого року, флакон з переробленого скла і також зовнішнє упакування з перероблених матеріалів створене, і ці флакони перезаповнюються. І одразу з першого подиху я цей аромат полюбила, сподобався він і чоловікові, і він напрочуд дзвінкий, він пахне чистотою, він пахне водночас і природою, він пахне водночас чимось таким невловимим. І я свого часу цей аромат називала ароматом чисто вимитого скла. Це нібито ми розглядаємо цей світ через абсолютно ідеально прочищене скло. І форма флакону, і цей форм-фактор, і ось ці навіть такі незначні розводи у флаконі нібито повністю повторюють сам стиль цього аромату. І ця лінійка загалом присвячена людям, які встигають за двадцять чотири години зробити абсолютно все. Це такий собі аромат для жителів мегаполісу. І в цій лінійці вже є кілька ароматів, особливо мені ще сподобалось видання дві тисячі двадцять четвертого року, там вже більше зелені додано ось в цю парфумерну композицію. Це така Якась середина між сучасною хімічною молекулярністю, власне, це і є те, що пані Крістін Нажель нового внесла у дім Ермес завдяки своїй і освіті, і завдяки своїй любові до природи, розкішній природі, яка є у Швейцарії. Для дому Лалік авторка створила чотири парфумерні композиції. І в дві тисячі восьмому році вийшов аромат Lalique White, і це типовий унісекс, як на мене. Аромат, який буде влучно звучати і надзвичайно цікаво розкриватися за будь-яких погодних умов. Цей аромат можна назвати універсальним. У ньому є загадка, у ньому є достатня кількість спецій. Люблю мускатний горіх, він тут є, також є характерна димність, також тут є і дубовий мох, і ветивер, і незначна така чайна цівка, яка трішечки скроплена лимонним соком. Красивий флакон, і мені здається, що цей аромат взагалі поза часом. Для лінійки садів Ермес пані Крістін створила два аромати. І перший з них, сади лагуни, зізнатись, мене навіть розчарували, але сади, які присвячені острову Кітері, мені сподобались. дві тисячі двадцять третього року у мене мініатюра, яка повністю повторює повноцінний флакон, і це розповідь про такий цікавий компонент, як оливка або маслина, і про фісташку. Це свіжий цитрусовий аромат, який пахне природничими компонентами для споживання салату, так би я це назвала. Тут є і характерна кислинка від лимону, тут є і нібито оливкова олійка, і тут є дрібно порізана фісташка. І також тут ще й відчувається саме той дух та лінія, яка проходить крізь всю лінійку садів. Це акватичність, і це також аромат унісекс, він такий бадьорий, освіжаючий. І подивимось, як буде далі. Якщо цієї мініатюри мені буде замало, то цей аромат може навіть бути в мене в повноцінному флаконі.
дві тисячі сімнадцятого року, аби привернути увагу юного покоління, було започатковано лінійку Twilly з кокетливим бантиком, з капелюшком у вигляді ковпачка. І це парфумерна композиція, яка була започаткована нібито на хвилі трендів того часу навколо туберози, активних білих квітів, апельсинового цвіту, з прозорістю, терпкістю, акватичністю від імбира. І дещо згодом аромат трішечки запудрюється таким молочним сандалом, густіше. І за кілька років вийшла ще одна версія Twilly, яка вже присвячена іншій квітці, троянді, навколо перцю, навіть і у назві зазначена нота перцю. І це також парфумерна композиція, яка мене нібито відштовхує на щось знайоме. Тут перець, троянда, пачулі, щось подібне я зустрічала і у домі, і в Сен-Лоран. І це нібито ті хвилі по-новому мене повертають у щось таке приємне, цікаве і у справді юне. Це мініатюра сім з половиною мілілітрів, яку я отримала, коли купувала ось цей прекрасний флакон тридцятимілілітровий. І дещо згодом вийшов ще один фланкер. І це імбирна історія аромату Twilly, в якому імбир відчувається насичено, в якому він вже перекриває навіть всю ту іншу квіткову базу. І ось саме ось цю імбирну версію мені порадив в коментарях глядач-чоловік, і, власне, саме цей аромат я можу сміливо назвати навіть таким Twilly унісексом, такий своєрідний андрогінний аромат. Маючи італійське походження, цілком логічно, що Christine Nagel буде співпрацювати із італійськими брендами. Versace і двохтисячний рік. Це парфумерна композиція Woman в такому флаконі, який нібито нам відображає фігуру жінки, навіть з стразами, такими камінчиками, які сподобались би жінкам. І це квітково-деревинно-мускусна парфумерна композиція з квітково-фруктовим блоком. За фрукти тут відповідає слива, також ягода малина, і навколо троянди все це в'ється. І мені здається, що Ця парфумерна композиція навіть за двадцять п'ять років не втратила своєї актуальності. Вона лише не настільки популярна, як була свого часу, але є таким приємним парфумерним доробком пані Крістін Нажель. І якщо ви не знайомі з цим ароматом, раджу познайомитись, тому що він для мене як втілення жіночності. І в цій парфумерній композиції, можливо, меншою мірою відчувається почерк Крістін Нажель, а швидше за все, саме цей аромат є таким чимось іншим. Він, власне, і створений був ще на початку парфумерної кар'єри пані Крістін Нажель, і він зовсім по-іншому звучить, зовсім по-іншому розкривається. І це м, такий класичний типовий люкс того часу, який мені до вподоби. Я, власне, є великою прихильницею люксового сегменту, і ось такий доробок також є в моїй колекції. В продовженні італійської теми пані Крістін Нажель співпрацювала також із модним домом Армані, для кого створила культовий аромат Сі дві тисячі тринадцятого року, і дотепер вийшло близько тридцяти фланкерів на тему ароматів Сі. Але найперша розповідь Сі була про смородину з трояндою, про якусь молекулярність, яка віє то прохолодою, то теплом. В цьому ароматі відчувається така якась гра нот, таке своєрідне загравання з жіночністю. І аромат для мене пахне справді кокетливо, тому що тут є ще і такий улюблений мною компонент, як ваніль, а ваніль завжди додає глибини аромату. Прекрасна парфумерна композиція, з якою я глибше познайомилась, власне, завдяки пані Ользі. Цей аромат був її парфумерним я свого часу, і саме з цього аромату було започатковано канал пані Рома. Як зараз пам'ятаю, коли я відкрила вперше канал для себе пані Ольги, то найперше відео, яке я подивилась, було присвячене саме аромату Сі. Для Лоліти Лемпіки Крістін Нажель створила парфумерну композицію, яка також носить назву Сі. Це дуже жіночна парфумерна композиція, навіть флакон виглядає кокетливо, ніжно, я б сказала. Ось ця стрічка нібито натякає, що це буде пахнути дуже по-теплому, пудрово за рахунок геліотропу, і цей аромат тебе огортає нібито кашеміровий шалик. Тут є і смолянистість, тут є і амбровість, і тут є Аромат запашного горошку, який я виокремлюю в парфумерних композиціях, який додає ще і такої солодкавої, і характерної жіночності, виразної жіночності. Аромат дуже красивий, можливо, навіть він нетипово звучить для сучасних творінь від Крістін Нажель, він дуже відрізняється від того, що вона створює ось наразі. Він був створений на початку парфумерної кар'єри пані Крістін, і він, власне, є таким своєрідним відображенням ароматів того часу. Приблизно в той самий період авторка співпрацювала із нішевим брендом Etat Libre d'Orange і у дві тисячі одинадцятому році створила аромат Archives шістдесят дев'ять. Про цей аромат дуже багато вже було сказано, в мене є навіть окреме відео на нього, посилання залишу у описі. Це неоднозначний аромат, він не схожий ні на те, що пані Крістін створювала до та після. Тут водночас і прохолода, і тепло відчувається. Тут є і ладан, тут є і камфора, тут є бензоїн, і прохолода за рахунок ладану, також тут є багато перцю, і рожевого, і чилі, і характерна в'язкість за рахунок фруктового блоку. І про цей аромат, наскільки я пам'ятаю, також були відгуки, що він пахне латексом. Я відчуваю, так, можливо, щось схоже на латексність, але швидше за мене це така своєрідна жуйковість, нібито фруктова жуйка, мабуть, що у великій кількості. Це аромат унісекс, він на кожній шкірі розкривається інакше, і в залежності від температури повітря він розкривається різними огранками. Цікава парфумерна композиція. Якщо ви ще не знайомі, раджу познайомитись, і цікаво, які враження вона для вас залишить. Шаленої популярності зазнав аромат, який Крістін Нажель створила у співавторстві з Френсісом Куркджаном на початку своєї парфумерної кар'єри у дві тисячі третьому році. І експеримент вдався. Цей аромат здобув і премію, цей аромат популярний і вже впродовж понад двадцять років його популярність не згасає. Про цей аромат знає багато парфумерних поціновувачів. І я помітила, що Крістін Нажель не надто часто використовує мускус у парфумерних композиціях, а в цьому ароматі мускусу забагато навіть. І на різних етапах розкриття він звучить по-різному. Спочатку він бринить прохолодою, навіть крижаною землею, коли квіти пробиваються крізь землю і підіймаються до сонця. Потім дещо тепліє аромат, Нібито навіть топиться та бурулька за рахунок амбри. І в аромата незвичайний шлейф. Він дещо відрізняється від нинішніх робіт пані Крістін, які наразі звучать тихіше, інтелігентніше. А ось цей аромат, такий своєрідний експеримент, мені все-таки здається, він ближче у стилі Френсіса Кюркджана, тому що дещо подібне він повторював також і в рамках свого бренду, і про гучність це все ж таки до Френсіса Кюркджана, про виразну жіночність та про спокій та про глибину та душу в ароматах це до Крістін Нажель. А натуралістичність повною мірою у парфумерії пані Крістін Нажель розкрила і розкриває у домі jo malone, з яким співпрацює з дві тисячі десятого року, і дотепер вийшло тридцять п'ять парфумерних композицій. І одним з перших ароматів для цього дому англійська грушка і фрезія. Крістін Нажель створила одну з найнатуралістичніших грушок, солодкава, достигла. І тут відчувається та прохолода, гірчинка, акватичність від весняної квітки фрезії. І також бестселер дому jo malone – це Wood Sage and Sea Salt. Це аромат, який пахне солоним морським повітрям, з усіма пахощами природи. В цьому ароматі нібито відчувається і той запах хвиль, і омитого морем каміння, яке грілось під сонцем цілий день. І це аромат такий своєрідний універсал, який можна нашаровувати на будь-який інший аромат, і він зазвучить по-іншому. І, мабуть, що тут варто зазначити, що для мене особисто Крістін Нажель, можливо, навіть більшою мірою все-таки асоціюється з домом jo malone, тому що вона співпрацювала з ними і до роботи у Hermes, і створила більше парфумерних композицій для них, аніж для Hermes. І, можливо, у jo malone їй дають більше свободи для самовираження, на мою думку. В компанії Hermes також є і лінійка одеколонів. І, власне, з неї Крістін Нажель і почала, і одразу в дві тисячі шістнадцятому році вийшла парфумерна композиція про ревінь. Дуже вона мені подобається. Це нібито справді Натуральний ревінь, ось ця стеблинка, тут і кислинка характерна, і нібито ягоди червоні тут відчуваються, дуже по-природньому, по-натуралістичному, і саме цей аромат у мене перегукується з деякими роботами для jo malone. І на цей аромат у мене також є окреме відео. І дуже мене вразила робота про фіолетовий базилік. Це аромат, який пахне справді натуральним базиліком з грядки, особливо який ми розриваємо, і він віддає всі свої пахощі. Це терпко, це дуже пряно, це дуже насичено, освіжаюче, бадьоро, це дуже по-літньому, по-весняному, і аромат пахне іще й і волого водночас. Це аромати унісекс, але, на мою думку, у ароматі про ревінь більше фемінності, а ось цьому зеленому про базилік більше маскулінності. А аромат про фемінність у звучанні і у назві Eaudemoiselle від Givenchy пахне натуральними квітами. Я в ньому відчуваю навіть деякі відголоски і англійської грушки з фрезією. Тут також присутня і нота ревіню, і активна квітковість, і дещо згодом аромат починає бриніти крапельками цитрусів, потім згодом запудрюється, і в ньому відчувається така своєрідна фіалковість, пудровість, дуже духмяний аромат. Він інколи пахне для мене навіть настільки фемінно, косметично, нібито навіть запудрюється і починає густішати. Дуже красивий шлейф у цього аромата, і особливо навесні та влітку для мене цей аромат просто втілення справжнісінької жіночності. Продовжуючи рейтинг моїх улюблених композицій від Christine Nagel, одну з лідируючих позицій займає аромат, який створений у дві тисячі шостому році, також для італійського бренду Dolce Gabbana The One. І цей аромат був моїм весільним ароматом. Мені подобається і версія Льо, мені подобається версія трояндова, мені подобається все абсолютно в цьому ароматі. Від форм-фактору до звучання фруктово-квіткового, абсолютна жіночність у флаконі. Це дуже грайливо, соковито, дуже насичено, і аромат нібито пашить життям. І рекламна кампанія цього аромату, у якій знімається прекрасна акторка Скарлетт Йоханссон, дуже вдало і влучно була підібрана саме для цього аромату. І Про цей аромат я можу багато всього говорити. Для мене він був і лишається одним з найулюбленіших. І незважаючи навіть на таку досить насичену парфумерну композицію, тому що там є і слива, там є і персик, і насичена квітковість, і аромат, який також пахне домінуючою ваніллю, навіть у літку і навіть незважаючи на те, що температура повітря була і понад тридцять градусів, цей аромат для мене є втіленням жіночності, і він для мене пахне щастям. А лідером на сьогоднішній день для мене є новинка двадцять четвертого року Баренія. Цей аромат присвячений аксесуару, браслету. Тут навіть є елементи металу, які використовуються у браслеті, і баренія – це вид шкіри. Власне, компанія Hermes озирається до своїх витоків, і форма флакону нагадує браслет, і навіть все навколо шкіряних аксесуарів обіграно у цьому ароматі. І, мабуть, якби я виходила заміж ось-ось, то цей би аромат міг би бути моїм весільним ароматом. Він в мене з'явився на початку вересня, і цей аромат закріпив моє шанування парфумерці Крістін Нажель. Тому що в цьому ароматі нібито відображаються всі аромати природи, аромати шкіри. Тут є і деревина, тут є і якась ягідність. В цьому ароматі нібито і деревинність, але вона не нав'язлива. В цьому ароматі є така бульбашковість, але я не можу сказати, що це легковажність. В ароматі якась відчувається пульсація, нібито цей аромат оживає, коли ти його наносиш на шкіру, тому що з пульверизатора він звучить злегка солодкувато і ненав'язливими квітами. Лише на шкірі він починає дихати, і в ньому є і така і гостринка, і нібито і акорди перцю я в ньому відчуваю, і ягідність. Ноту ягід я люблю у парфумерних пірамідах, композиціях. Він для мене інколи пахне і такими цитрусами, які дають характерну шипровість в комбінації з дубовим мохом. І дубовий мох тут відсутній в парфумерній піраміді. І нібито навіть і соком деревини пахне аромат. Прекрасна парфумерна композиція, яка дуже заслужено посідає перше місце мого рейтингу. І мені буде дуже шкода, якщо пані Крістін залишить посаду парфумера у домі Ермес.
Отже, такою була моя розповідь про унікальні творчі доробки талановитої та надзвичайно працьовитої парфумерки Крістін Нажель. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!